Доброго ранку, діти! Сьогодні в нас заняття з ознайомлення з соціумом і розвитку мовлення. Тема заняття «Морозяна, рум'янощока, зимонька». Слухання оповідання Сухомлинського «Кмітливий скляр». Малята, скажіть, зима яка? Зима холодна, чарівниця. Зима – це улюблена пора року багатьох. Зима – це коли падають з неба і лягають на землю пухнасті і ніжні сніжинки. Це засніжені дахи будинків, це морози на вікнах, це вкриті сріблястим інієм гілки. А коли на вулиці мороз і йде сніг, діти грають в сніжки і ліплять сніговиків, катаються на санчатах, ковзанах і лижах. Зимою деякі звірі змінюють свій одяг. Наприклад, заєць вдягає білу шубку, а у куріпки біліє пір'я. Взимку є багато чудових свят, наприклад, як Новий рік, Різдво, Святий Миколай. Які ж ознаки зими? На дворі горою, а в хаті водою. Сніг. Хто узимку до діток заповзе під кожушок, пощипає ручки, щічки, забереться в черевички? Звичайно ж, мороз. Росте вона додолу головою, росте вона холодною зимою, а тільки сонечко засяє, вона заплаче й помирає. Це бурулька. Малята, послухайте прислів'я про зиму. Зима без снігу, літо без хліба. Багато снігу, багато хліба. Зимове сонце, як мачушине серце, світить, а не гріє. Зимою деньок, як комарів носок. Грудень землю грудить, а хатинки студить. Сонце блищить, а мороз тріщить. Малята, пограємо в гру «Впіймай зимове слово». Я вам буду називати слова зимові, а ви плескайте в долоні. Якщо інші слова, то не плескайте. Наприклад, сніг, лід, листопад, бурулька, мороз, дощ, крига, веселка, роса, санки, град, ролики, сонечко, трава, лелека, вітер, лижі, велосипед, ковзанка, квіти, ожеледиця, метелиця, віхола, сніжинка. Молодці!
А зараз пограємо в гру «Який, яке, яка». Скажіть, сніг який? А лід який? Зима, вітер, мороз. А тепер гра «Скажи навпаки». Тепло, холодно, довгий, короткий, сухий, мокрий, твердий, м'який, сильний, слабкий. Але послухайте ще і основні правила безпеки взимку. Перше правило – одягайтеся тепло. Обирайте безпечні місця для ігор, будьте обережними біля водоймищ. А зараз, малята, послухайте оповідання Василя Сухомлинського «Кмітливий скляр». Наше заняття закінчилося. Скажіть, малята, вам сподобалось заняття? Згадайте, яка зима? А ознаки зими? Скажіть, а яке оповідання ми з вами слухали? І що трапилося вночі? Так, вірно, і мороз заморозив ставок. Дякую вам, що ви були працьовиті, активно працювали на занятті і слухали уважно. До побачення!